друге червня. Отакий у мене соняшник. Соняшник тут посіяний цейлончик, можемо бачити. Отака вже його фаза. Раз, два, три, три пари, четверта лізе. Отака, отаке состояние бур'янів, є мишійок, лобода, амброзія, трошки пліси, пліши оцету. Якби такий він мощненький, стіль піднявся. Десь воно там дощ іде, у нас, як завжди, минає. Буду тут вносити експрес п'ятдесят грам на гектар, щоб трошки тормознути оцю, оцей бур'ян осот. Можемо бачити, ось вже навіть така фаза. Раз, два, три. Ну, в середньому три пари. Ось такий красунчик. Попередник кукуруза, оранка, передпосівна, ні, е, культиватор стовбами вирівняли і перед посівом компактором. Якби отакий маємо результат. На мене, як на мене, в принципі, соняшник непоганий. Посіяний третього квітня. Листки чистенькі, хвороб наче не видно. Отака ножка. Вже, вже, звісно, мощненький. Буде тут в мене дві фунгіцидні також, Релевант і Болівар. І буде тут проти злаків. Ось у очах. Можемо бачити лобода. Це нічого страшного, це ми побризгаємо, зробимо міждурядочку. І буде тут все по красоті, я так думаю. Це ось прям якийсь звір. Раз, два, три, чотири пари вже. В принципі, такий соняшник непоганий. Будемо бачити, що з нього вийде. Буду все знімати, показувати. Фон весь однаковий, темненький стоїть. Ось біля пшениці також посіяна. Посіяний евраліс, тільки я не знаю, який гібрид, але ще суть в тому, що ми сіяли майже в один день. Я сіяв вечором, вони сіяли на слідуще утро. Тут у мене були посів з добривами. Тут сто кілограм ен пе кашки. Сівалка Моносем. І отакий маємо результат. Всім до побачення, гарного дня.